Говоримо з Олександрою Дворецькою, радницею омбудсмена України. Пані Олександро, вітаю вас.
Вітаю.
Так, ну я нагадаю нашим глядачам, що саме 2 квітня – це Всесвітній день поширення інформації про аутизм. Питання наступне: наскільки українське суспільство на тепер розуміє, що це за розлад і за які права людей, які живуть з цим розладом, наразі доводиться боротися? Можливо, з якими скаргами до вас безпосередньо, як до представника омбудсмена України, звертаються батьки дітей з розладом аутистичного спектру?
Дійсно, ми говоримо не тільки в цей день, а й в будь-які інші дні про проблеми, з якими стикаються діти. Власне, чому ми говоримо про дітей? Тому що розлад аутичного спектру проявляється приблизно ближче до 1,5 роки уже у маленьких дітей. І батьки можуть спостерігати поступово, як відрізняються діти, які мають аутизм, від їх однолітків. Тому саме раннє втручання, втручання на ранніх етапах, ще яке повинно початися до 3 років, визначає подальшу якби долю цієї людини, тому що їй дуже важливо допомогти адаптуватися. І, власне, якщо ми будемо говорити про найбільшу проблему, з якою звертаються до нас, до Офісу омбудсмана, це про відсутність послуг корекційних. Що таке аутизм? Власне, це специфіка роботи мозку, порушення в роботі мозку, де порушена в основному соціальна взаємодія. Діти не хочуть говорити, не хочуть дивитися в обличчя, не хочуть взаємодіяти, дуже мало висловлюють емоційних речей, проте вони можуть дуже талановито виконувати інші речі, у них це не є здоров'я таке вадами, тобто вони можуть хорошо їсти, посміхатися, добре спати, але при цьому мати от такий розлад соціальної взаємодії. Тому саме помічаються тоді, коли діти вже починають вказувати пальцем, гратися, намагатися говорити перші слова. І допомога особливо потрібна в маленьких громадах, там, де відсутні і спеціалісти, які можуть діагностувати це на ранніх етапах, а також ті спеціалісти, які можуть надати допомогу. Це логопеди, це психологи, психіатри в разі таких більш складних випадків, дефектологи, корекційні педагоги і інші спеціалісти, вузькі спеціалісти, які можуть надати допомогу конкретній дитині. Чому я говорю про конкретну дитину? Тому що сам розлад аутичного спектру, він тому і називається спектром, тому що він може мати дуже незначні прояви, так і такий глибокий аутизм, тому вони можуть розрізнятися, симптоми і прояви такої.
Угу.
Тут дуже важливо розуміти, ну, правильно розуміти визначення і підходи. До речі, ми на початку, коли почали спілкуватися, от термін вжив аутистичного спектра. От люди з розладом аутистичного спектра. Наскільки це правильне формулювання і як, в принципі, коректно говорити про таких людей?
Ну, я як мама дитини з аутизмом, то я вважаю, що не треба вживати якихось метафор або там людини дощу, особливі діти, талановиті і так далі. Можна достатньо сказати просто дитина з аутизмом або з розладом аутистичного спектру. Цього достатньо. Для визначень в освіті використовуються діти з особливими освітніми потребами, тому що вони потребують т'ютера, наставника, якихось створення додаткових умов в навчальних закладах. Проте не варто пробувати назвати якимось іншими словами, тому що, ну, розлад аутичного спектру не є образливим, це є фактом. І насправді дуже важливо, щоб батьки могли прийняти це, тому що як тільки батьки розуміють, з чим вони мають точно справу, вони можуть допомогти дитині. Поки вони самі обманюють себе, чекають 3 років, 5 років і ще чогось, то вони просто втрачають цінний час, який потрібен на корекцію і на допомогу дитині.
А щодо адаптації, напевно, виникають повсякчас труднощі. От саме які труднощі доводиться долати там протягом перших років життя і в подальшому?
В першу чергу знайти необхідних спеціалістів, тому що, наприклад, я зіткнулася з тим, що в звичайному дитячому садку мені сказали: почекайте до 3 років, розговориться. Ну, він хлопчик, щодо мого сина, хтось пізніше, хтось раніше. Тобто тут важливо вчасно помітити це, звернутися до спеціалістів. Я раджу спочатку звернутися до невролога для того, щоб він виключив якісь інші види, які можуть сприяти теж затримки психоемоційного розвитку, якщо це ураження такі фізичні мозку. І далі вже рухатись до психолога. І він вже може встановити і більш точний діагноз, і скоригувати, які необхідні спеціалісти потрібні. Спочатку це буде раз на півроку будуть консультувати, і ближче до 2 років вже можна говорити про щоденні заняття з дитиною по її віку, підбирати таку терапію. Але важливо, що діти з РАС, як ми їх називаємо, розладом аутичного спектру, вони мають право навчатися в звичайних дитячих садках і потім в звичайних школах, просто потребують додаткової уваги т'ютера або супроводжуючої особи.
Це не є заразно, це не є небезпечно для інших дітей, це не є страшно. Діти з аутизмом не є агресивними чи якимось там особливими, тому батькам нормотипових дітей, або дітей, які не мають розладів, вони не несуть ніякої загрози, особливо якщо вчителі і вихователі вчасно реагують, наприклад, на якісь стани перезбудження дитини.
Так, тут дуже важливо ж говорити не лише про адаптацію дитини, ну, а в подальшому там дорослої вже людини, але так само і про сприйняття суспільством, і інтеграції, власне, дитини в це саме суспільство і нормальної реакції. Але от щодо теми, скажімо так, яка, ну, можливо, там дотична почасти до розвитку, це вакцинація. Попри масу спростувань, і досі, до речі, побутує думка про можливість ще, про те, що, ну, щеплення вони можуть спровокувати аутизм або розлад аутичного спектру. Як от із цим боротися?
Ну, по-перше, треба заспокоїтися, і нема ніяких науково доведених статей, пов'язаних щеплення з аутизмом. На аутизм страждають і діти, які роблять щеплення, і які ніколи в житті не робили щеплення. Чому часто це пов'язують? Це пов'язано з тим, що аутизм, як я вже сказала, проявляється десь між роком і півтора. І це зазвичай такий період, на який припадають щеплення у дітей, ну, по досягненню такого віку, які щеплення робляться в рік, якісь в півтора, і в цей період батьки шукають причину, що ж таке сталося, коли дитина була нормальна, все ходила в лікарню, все говорили, що нормально, але зараз у неї проявився аутизм. Насправді, саме це особливості роботи мозку, вони ще починаються на внутріутробному, тобто на початковому етапі, поки ще дитина не народилася, і конкретної прив'язки причин виявлення аутизму у дітей, вони наразі не встановлені. Але ніякого прямого зв'язку між проведенням вакцинації і аутизмом досліджень немає.
Угу. Ну, врешті, про особливості виховання, адаптації за умов мирного життя ми вже так почасти проговорили, але без сумніву війна і все, що з цим пов'язано, так чи інакше може, ну, впливати, да, на стан психоемоційний, на сприйняття. От у багатьох з діток таких підвищена сенсорна вразливість, напевно. Ті ж самі звуки сирени, вибухи. Як це, можливо, відображається, відзеркалюється на сприйнятті і що треба з цим робити батькам?
В першу чергу тут залежить від конкретної ситуації, але чому для дітей з аутизмом це дуже складно? Тому що для дітей з аутизмом дуже важливий розклад, рутина, звичні ситуації. Тобто вони зазвичай люблять лягати спати в своє ліжко зі своєю іграшкою, щоб все було по правилам, і дуже не люблять змінювати якісь ситуації. Тобто все повинно бути передбачено. І війна, а вже ж, вносить корективи. Коли будь-яку дитину, якщо і піднімати вночі, тягти в бомбосховище, чи перекладати навіть до коридору, чи до якогось там спускатися кудись в паркінг, це буде складно. Для дитини з аутизмом це може бути доволі травматично, ця непередбачуваність, це непрогнозованість подій. Тому в першу чергу треба поясняти дитині, це по-різному, десь на малюнках, десь на картках, залежно від того, який розлад, і створити цю подію переходу, наприклад, бомбосховища або реакції на повітряну тривогу, також рутинною, звичною, зрозумілою, тобто передбачуваною. Це перше, напевно, виклик, який існує перед батьками, які є. Друге, тут важливо, дитина дуже сильно реагує емоційно на стан батьків. Тут важливо самому тримати себе, щоб показувати спокій, не нервувати, ні в якому разі не кричати.
Отже, пані Олександре, багато в чому, так, багато в чому в цій частині залежить від самих батьків. Тут ставимо три крапки. До цього питання ще неодмінно повернемося в нашому ефірі. Дякую, що долучилися у цій порі. Олександра Дворецька, радниця омбудсмена України, була щойно із нами.